За 4 тисячі доларів обіцяв не вручати повістку. Таку схему відмазування від мобілізації вигадав працівник ТЦК в Одесі. Як на ухилянтах наживаються на Одещині та що насправді відбувається у стінах центрів комплектування, про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Нажитися на військовозобов'язаних чоловіках, які готові на незаконних умовах уникнути мобілізації, хотів працівник одного із районних центрів комплектування. За кругленьку суму він зобов'язувався не давати чоловікам повістки.
Також у вартість входило надання пустого бланку повістки з мокрою печаткою для самостійного заповнення та проставлення необхідної дати, нібито явки до ТЦК. Фейкова повістка мала виключити можливість вручення реальної, а відтак відтермінувати призов на військову службу.
Правоохоронці затримали чоловіка на гарячому під час передачі йому тисячі доларів. Тижнем раніше він збагатився на таку ж суму від ухилянта.
Йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» Кримінального кодексу України.
Працівнику ТЦК загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Наприкінці травня у знову ж таки Одеському центрі комплектування викрили ще одну схему заробітку на ухилянтах, щоправда, багатомільйонну та довготривалу.
Начальник відділу несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо 138 військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби.
За налагодженою схемою посадовець Приморського РТЦК та СП Одеси відправляв чоловіків за кордон з липня 2023 року. За свої послуги він отримував від 4 до 7 тисяч доларів. І у такий спосіб зумів заробити щонайменше мільйон доларів. Втім, не грошима єдиними. На що тільки не підуть працівники ТЦК, щоб збагатитися. Нещодавно на Одещині викрили посадовця, який вимагав хабаря у вигляді сотень літрів пального за бронювання від мобілізації. За відмову ж погрожував відправленням в зону бойових дій. Втім, кишені працівників одеських територіальних центрів комплектування і без хабарів повні. Начальники ТЦК на Одещині за 2023 рік задекларували мільйонні статки. Наприклад, екс-начальник Одеського обласного територіального центру комплектування Олександр Охріменко та 11 начальників районних ТЦК поповнили свої кишені від 176 тисяч гривень до понад 4 мільйонів гривень. І це все лише за 12 місяців.
Ці військові можуть похизуватися і немаленькими накопиченнями. Втім, попри ці статки, не всі військові мають власне житло. Найбільше нерухомості у родини скандально відомого В'ячеслава Кушнерова, у подружжя Цимбалів та Охріменко. Бодай із автівками у військомів все просто. Здебільшого вони мають по одній-дві автівці, нерідко їхніми власниками вказують дружин. Останнім часом новини про ТЦК повністю заполонили стрічку. Вони дозволяють собі брати хабарі, здійснювати фізичну розправу над чоловіками та доводити їх до смерті. Працівники ТЦК настільки залякали суспільство, що українці панічно стали боятися людей у військовій формі, а всі військові мікроавтобуси асоціюються із легендарними бусиками, в які силоміць запихають чоловіків. Тож військові, не причетні до мобілізації населення, завчасно вирішують себе убезпечити та чіпляють на авто таблички із написами «Не ТЦК». Про те, що насправді відбувається за стінами Приморського РТЦК та СП міста Одеси, вирішив розповісти волонтер Олександр Бабіч, який пішов на війну добровольцем.
Коли я проходив медкомісію, я був один доброволець, решту хлопців привезли мобільні групи зранку і протягом першої половини дня.
За його словами, у приміщенні ТЦК доводилося бачити всі стадії прийняття ситуації чоловіками, коли спершу у них відчай, а потім розуміння неминучості. Водночас волонтер став на захист працівників військкоматів і заявив, що працюють там чоловіки із серйозними пораненнями після фронту.
Обидва співробітники, які безпосередньо були задіяні з моїми документами, мали важкі поранення. В одного ампутація, в іншого сталева пластина в голові та численні уламкові. І в складі мобільних груп теж майже всі, хто пройшов фронт і має поранення.
Водночас доброволець підтвердив звинувачення людей щодо відбирання у мобілізованих засобів зв'язку.
Я був один в лікарні з телефоном, у всіх 24 інших їх відібрали, тож всі просили жінкам і мамам дзвонити або писати з мого. Так і перезнайомилися. Спочатку попав на очі незграбний чоловік мого віку, абсолютно розгублений. Вийшов за хлібом, а тут... Я дав йому подзвонити, і він заспокоїв жінку.
У цей же час обуренню українців вже немає меж. Люди вимагають втихомирити працівників ТЦК та зупинити свавілля. Народний депутат Єгор Чернєв заявив, що Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки розглядає ідею відібрати повноваження у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Один із варіантів, поки що на рівні обговорення, це передавання функцій ТЦК якимсь цивільним органам, тобто можливо вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Але це один із варіантів.
Хочеться щиро вірити, що скандальних ситуацій за участі військових з центрів комплектування стане менше, а чоловіки не будуть боятися мобілізації лише через страх залишитися калікою чи взагалі померти, потрапивши у стіни ТЦК. Тож як все-таки припинити свавілля працівників ТЦК та за яких умов українці знову будуть довіряти тим, хто має наближати перемогу, а не сіяти розбрат в країні?
Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!